Ось почну робити палатку. Ось отпиляв отакий ось курбет. Зараз я його, ось дивіться, отак от розчертю. Отак от. І, ну, почистю кору, і отут в торець на розчерчених місцях потрібно буде зробити дірки таким великим сверлом. Я покажу, на що це і як це. Ось я розчертив. Тепер що? Тепер отут середину відміряємо і сверлимо дірки. Ну, як це розмітити? Беремо, ну, якщо є транспортир, може, в когось там залишиться або в дітей є, по 60 градусів, і получиться у вас отака ось розмітка така. Ну, буду свердлити. Ось дивіться, посвердлив ось дірки. Бачите, по кругу. І вони не наскрізь, а тільки до середини от сюди. Так що ось це в мене там найбільше сверло, мабуть, на 16, щось таке. Ну, зараз покажу, що далі робити. Ось що робимо далі. Дивіться, ось я притяг лози отакі ось. Тепер ось треба отак от, зараз я покажу. Отак трохи зачистити. Ну, всю кору знімати не потрібно. Отак от зачищаємо і вставляємо оці ось дірки. Ну, вставляємо же до середини, бо у нас і, ну, тут до середини, бо у нас же і посверлено до середини всього. Тут сантиметрів може по 5, може, отак от. Ну, я вставлю, покажу далі, що робити. Ось дивіться, зібрав отакого от павука. А тепер треба оці всі отак от позгинати, отак от, і краї позв'язувати. Ну, зараз я покажу, як це, ну, воно виглядатиме. Це ж буде перевернуте воно. Тоді покажу, що воно вийшло. Ось дивіться, що в мене вийшло. Бачите? Ось. Отакий ось павук. Так. Довжина оцього одного луча я зробив метр 80. Оця ось верьовочка, от відстань, метр. Отак і розраховуйте. Стояти в ній, звісне діло, що ніяк буде, а сидіти дуже, дуже гарно. Так, оця ось шайба, її можна зробити, ну, набагато тонче. Отак от. Ну, я товсту зробив, щоб це липа, щоб воно отут не повиколювалось в мене, коли буде гнутися. Ну, а якщо отак обрізати, коли висохне, та ще тут якусь З однієї сторони та з другої железячку прикрутити, ну таку кругленьку, то воно можна буде і тоньше набагато. Це отакі ось палатки ми робили, ну, це дуже-дуже давно ще, 80-ті роки, тоді було все доступно. Оця шайба робили з алюмінієвої, дуги, оці ось дуги з дюралі робили, розборні, щоб отут от посередині воно ще й розбиралось, таке, що в машину кинув і все. А отаку можна навіть, ну, приїхав на рибалку і зробити, якщо в тебе є отака ось штука, оце все розчитане, нарізав лози отакої от, верьовки у тебе є зарані там по метру приготовив чи по метр 20, щоб було як в'язати, і все. А зверху отут, оце ось зверху, покриваєш або плівкою. Є така плівка, зараз я вам покажу. Як. Так, ось дивіться, ось продається отака плівка. Це захисна плівка при фарбуванні чи автомобіля, чи в хаті. Тут 4 на 5 вона, 20 метрів квадратних. Так, дивіться, а у нас по периметру оця ось штука виходить 6 метрів. Тобто ви отак от можете її закутати і один отут вона навіть зверху, отут вона теж закриється. А отут оставити для того, щоб заходити, виходити. Тобто спиною до вітру повернулись і все. А при бажанні можна і там закрити куском плівки. Або берете ота стрейч плівка, ото, ну, господарська там, і просто вмотуєте і все. Ну, я вже не буду різати таке. Це вже коли, може, на рибалку поїду, тоді отаку ось. Отоді вже замотаю цією плівкою і все. Вона, отака плівка, дуже дешева. Вона оце я купував по 15 гривень, чи навіть по 11 гривень, щось таке. Ну, вона тонесенька, ну, для такого, як палатка, згодиться. Так що оце і весь отакий ось механізм у мене є. Так що кому-то цікаво, це основно для рибаків, це дуже цікава штука. Дивіться, ось я поставляв там в кінці отакі от.
То ось бачите, отут, от, то при бажанні навіть можна ну, в льодові робити такі дірочки, хоч там буравчиком чи сверлом просто таке, і вставляєте, і воно тоді взагалі намертво буде стояти. То воно і так стоїть, слава Богу, гарно. От, отака от штука. Так, ось дивіться. Я казав, що можна покрити отакою плівкою. А можна, отут же у нас понизу 6 метрів, а вверх метр 80 по дугах по оцих от. Так що можна купити плівку, ну, рукав там, трубу. Вона продається там 3 метри, а якщо розвернути, виходить 6 метрів. 2 метри купили, знизу отам прищепили, тут зверху, отам он просто зав'язали вузлом. І оце буде все вкриття для вас. І все. Оце таке просте рішення від вітру.